Супер мама, супер я. Яскравим сімейним шоу із такою назвою новий сезон відкрив літній майданчик Палацу культури «Центральний». Свято проводили одразу до двох важливих дат – Дня матері та Дня родини. На початку малеча мала змогу відвідати одну з чотирьох локацій, де навчали швидко малювати портрети, прикрашати солодощі, власноруч створювати обереги та поробки з повітряного пластиліну. А головною подією вечора став конкурс. У ньому брали участь 6 родин, по 3 з Маріуполя та Кривого Рогу відповідно. Вони змагалися у кількох активностях. За традицією почалося усе з привітання.
Активні, прогресивні і галасливі україночки. Марійці не так пощастило, як мені, бо я вчителька і Марійка завжди під прицілом педагогічних інновацій. Та між тим в нашій родині панує завжди любов, взаєморозуміння.
Потім родини показували та розповідали про свої обереги. Ті, що передаються з покоління у покоління, та ті, що стали такими лише нещодавно.
Даша має свій особистий оберіг. Це проста м'яка іграшка восьминіжка. Він завжди був поруч. Це майже єдине, що ми змогли вивезти.
Не обійшлося й без творчих номерів. Мами разом із дітьми виконували знайомі багатьом наші українські пісні. І хоча вокалом учасники конкурсу займалися не так довго, все одно вийшло захоплююче та позитивно.
Спокійно, зібрались і разом гуртувались. Беремо рюкзачок.
Повторюємо. Буде ок.
З ним разом буде.
Та яке сімейне свято без сімейного луку? Вдягнувши відповідне вбрання та спорядження, кожна родина показала, який спорт їм до вподоби. Одна з маріупольських родин конкурсантів – Наталя та Микита Ушакови, що вимушені були покинути рідну домівку торік через війну. Розповідають, знайшли у Кривому Розі не лише прихисток, але й справжніх друзів.
Дуже задоволені містом. Це затишне місто, яке надало нам притулок на даний момент, на даний час. Все нам дуже подобається, парки, у вас дуже багато парків, для відпочинку дітей дуже багато. Малий катається на велосипеді, на самокаті на вихідних. Ну, затишне місто, подобається нам. Дякую.
У проміжках між конкурсами малечу та їх батьків розважали творчі колективи Палацу культури «Центральний», які активно відгукуються на будь-які цікаві ініціативи. Усе заради єднання.
Центром «Я Маріуполь» вже майже рік, скільки вони знаходяться в нашому місті. Дуже плідне спілкування і не просто спілкування та співпраця, а вже така родинна дружба у нас зародилася. Усі ми, які мешкаємо сьогодні в місті Кривому Розі, повинні бути єдиною родиною, як ніколи.
Основною метою шоу була інтеграція маріупольців у криворізьке соціокультурне середовище. Простіше кажучи, аби переселенці почували себе як вдома. Цим у партнерстві із містом та місцевими організаціями більше року займається центр «Я Маріуполь».
Дуже приємно, що у нас Такі потужні партнери і безпосередньо місцева влада, і громадські організації підтримують і роблять все для того, щоб наші маріупольці інтегрувалися в місто, відчували себе немов вдома, і для них це важливо, і для нас це важливо.
У творчому конкурсі не було переможців та переможених, а гарний та святковий настрій став головним призом не лише для учасників, а й глядачів, що прийшли підтримати конкурсантів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.